Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Ми продовжуємо говорити про, напевно, найбільш акцентований зараз з боку ворога Авдіївський напрямок. І на зв'язку із студією Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Пане Сергію, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава!
Ми навіть не уявляємо собі, яке пекло зараз діється на Авдіївському напрямку. Лише читаємо доволі сухі зведення Генштабу, але розуміємо, так що надзвичайно складна ситуація з урахуванням активного використання ворогом авіації. Наскільки ми розуміємо, вони посилюють свої спроби взяти Авдіївку у кільце. Поділіться, будьте добрі, оперативними новинами.
Так, да, вони спроб своїх не покидають, вони наміри свої показують нам, що вони хочуть зробити. Наразі ситуація дійсно складна, але все одно контрольована командуванням Збройних сил України. Всі їхні потуги не привели до того успіху, який вони планували. Практично, от вже це зведення Генштабу, що за цей період цього повних атак, які вони робили спробу, більше 5000 особового складу у них вбито, тільки вбито. Більше 100 одиниць техніки. Ну, розумієте, що це дуже величезний удар. Але наміри їхні також залишаються заволодіти Авдіївкою.
Пане Сергію, якщо говорити про якісь більш-менш конкретні локації, ключові для Авдіївки, в якому статусі зараз знаходиться терикон, висота, що із залізницею на півночі, і чи далеко, чи близько ворог від Коксохіму як такого?
Дивіться, значить, те, що ви згадали, це все є, скажімо, інформацією в першу чергу для противника. Ми це знаємо.
Окей.
О, і не будемо їм казати для того, щоб вони не користувалися цим. От, я скажу, що ситуація знаходиться під контролем командування Збройних сил України. Все, крапка.
Пане Сергію, яка ситуація у Водяному? Там, розуміємо, розташований доволі потужний масив російських інтервентів. Ну і, відповідно, сподіваємося, що туди регулярно щось прилітає, але ворог досі там.
Ну, дивіться, я взагалі загалом скажу, от на Авдіївському напрямку, в цьому районі, цей укріпрайон укріплявся з 2015 року. Дуже багато було спроб за цей період, з 2015 року в тому числі, робити провокації і з періоду повномасштабного вторгнення, але вони не просунулись. От, тому спроби були невдалими і, сподіваюся, і робимо все для того, щоб вони і надалі були такими ж невдалими. От. Ми знаємо їхні кроки, ми бачимо, що вони хочуть зробити. Ми знаємо навіть більше, чим вони можуть здогадатися на сьогоднішній день.
Буквально нещодавно наша розвідка повідомила про те, що в Донецьку був знищений один із таких опорних для Авдіївського напрямку у противника складів з боєприпасами. Власне, наскільки, пане Сергію, залишається щільним ворожий вогонь, саме артилерійський вогонь на вашому напрямку?
От, наприклад, там наступи такі піхоти їхньої штурмової групи трошки зменшились, але артилерійський обстріл постійно ведеться. Це і вдень, і вночі. Тобто це ну, напряг від цього постійно. В небі щось літає, артобстріли ведуться. Люба спроба нанести якийсь, ну, терористичний акт з їхньої сторони, він продовжується. Тому напруга, вона постійна. Але ж ми за цим дивимося і знаходимося на цій ділянці для того, щоб давати гідну відсіч цьому.
Шановний пане Сергію, так, якщо говорити, ну, про несекретні плани ворога, чому з такою він, ну, знаєте, впертістю ідіота повторює те, що вони намагались робити свого часу на Бахмутському напрямку? Тобто, ну, бачимо величезну кількість знищеної, спаленої російської бронетехніки. Розуміємо, які втрати вони понесли в живій силі, але все одно вони накачують, накачують, накачують особовим складом, який потім угноює авдіївські терикони. Але щоб що? От в чому стратегічна мета їхніх рухів? Саме там, саме на Авдіївському напрямку.
Дивіться, значить, у нас фронт в цілому є російсько-український, на всіх напрямках один. Один головнокомандувач, який цим керує. І бачите, у них багато де є прогалин, де вони програють, і вони розуміють, що вони програють. Вони потихеньку відступають на багатьох ділянках фронту. А тут хоча б щось досягти, хоча б якогось досягти кордону, скажімо, того адміністративного кордону Донецької області, і потім заморозити конфлікт. Це раз. По-друге, весь світ знає, що Путін їздив в Пекін там 17-18 жовтня, і йому до цього часу дуже потрібна була ця перемога маленька, щоб якось політично це там помахати там якимось шістеркою козирями, от так скажімо так. Але це все не вдалося. Завдяки зусиллям, да, наших побратимів, от, і кожної секунди йде робота і вдень, і вночі, і це, ну, не будемо казати, якою ціною зараз досягається, ми всі це розуміємо. От така от ситуація, все, більш нічого іншого. Ніякі йому люди Донбаса не потрібні, ніякі йому тут руські не потрібні, нічого такого, він нічого, все знищує, це терорист. Бачите, що він робить з Авдіївкою, от, сподіваюся, що не дійде як до Бахмута, але ж постійно туди прилітає і руйнуються наші будівлі, от, а там ще мирні мешканці цивільні.
Угу. Так. От, пане Сергію, вже Доволі довго йде війна дуже високої інтенсивності, так, широкомасштабне вторгнення, це прийнято називати. А наскільки зараз є ну, на якомусь такому от рівні, і що це за рівень стосунків українських військових із місцевими, які залишаються в районах, де ви перебуваєте? Чи є це якесь синергійне вже співіснування, чи все-таки розуміння того, що ви робите свою роботу, вони намагаються там побутово вижити і так далі?
Я скажу те, що я бачу особисто і в спілкуванні з цивільними, в тому числі.
Так.
Ми на початку, да, було якесь нерозуміння. От було таке, не всіх окремих людей, вони просто мовчали або там десь щось думали про своє. Під час нашого перебування вже там, коли ми стали більше спілкуватися, більше бути задіяні в якихось проєктах, пов'язаних з допомогою, там когось підвести, вивезти, наприклад, надати медичну допомогу і так далі, люди більше відкрилися. І вони, хочу сказати, що люди Донбасу, в більшості своїй, це теж українці і думають по-українськи. От. Практично не можемо. От я сьогодні дуже радий, що ми багато це побачили на власні очі, хто такі люди цього регіону, яких весь час якось путали з тим руським міром. О, ні, це класні, дуже класні, мотивовані люди, які теж виступають за єдність України. Мабуть, десь є такі, які мовчать, ховаються, так звані ждунчики. Але в цілому це сьогодні, оця, на жаль, біда, вона більше об'єднала Україну, от всі регіони, чим всі там 30 років до того.
Дякуємо вам, пане Сергію. Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, був зараз з нами на зв'язку. Авдіївський напрямок надзвичайно складно.